Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Готуйтеся ретельно, дійте сміливо. Попри те, керуєте ви бригадою будівельників чи загоном солдат, кожне немислиме завдання потребує двох речей – ретельного вивчення проблеми й рішучих дій. Люди, які вважають мене імпульсивним нахабою, не беруть до уваги процес скрупульозного планування, що лежить в основі моїх сміливих учинків. На війні першим моїм кроком на шляху до виконання наказу завжди була розвідка. Я ретельно вивчав переваги й недоліки ворога. Тільки уважно дослідивши всі важливі аспекти, я складав детальний план усунення противника. Крім того, я обов'язково брав до уваги досвід попередніх операцій. Скажімо, після того, як я став генералом, мені знадобилося 2 довгі роки, щоб зламати оборону замку Мікі, тому що фортеця мала величезні запаси провізії, води й інших необхідних предметів. Із цього досвіду я виніс суворий урок, що став мені у пригоді, коли лорд Нобунага наказав вижити клан Морі із замку Тотторі. Навесні 1581 року, перш ніж віддати наказ на облогу замку, я відправив молодих купців в околиці Тотторі й настановив їм скупити багато рису за непомірно високими цінами. Коли ворожі воїни із замку Тотторі дізналися про неймовірні ціни на рис у місті, то почали продавати власні запаси провіанту. Жадібність засліпила їх, і вони не замислилися, чому торговці зайди раптом почали скуповувати рис за такими грабіжницькими цінами.
Після цього 2000 солдатів оточили замок Тоторі. Ми збудували 20-кілометрову лінію огорож, вирили траншеї і насипали вали навколо замку, щоб навіть миша не проскочила повз. Що 800 метрів ми звели трирівневі підмостки, на яких запалювали сигнальні вогні. Ми вбили палі в ріки навколо замку, щоб завадити човнам перепливати річки. Ворожі підкріплення спробували допомогти своїм товаришам, але наші військово-морські сили на північному узбережжі успішно блокували ці потуги, повністю ізолювавши замок. Захисники Тоторі були приречені. Ворогу довелося їсти траву, потім мертвих коней, а згодом навіть плоть своїх полеглих вояків. Їхня капітуляція не затягнулася на 2 роки. Замість того, щоб безглуздо вбивати, я перемагаю ворогів за допомогою хитрощів і створюю обставини, за яких супротивник змушений вести перемовини на моїх умовах. Так було в Тоторі. Якщо хитрощів недостатньо, я вдаюся до силових методів, але я не прихильник нападу зі списами і кровопролиттям. Ті, хто покладаються виключно на меч, можуть мати сильну руку, але їм бракує клепки в голові. Я ніколи не тішився тріумфом. Замість бундючитися від гордощів, я прагнув пом'якшити страждання, яких завдав. Успішна закупівля продовольства навколо Тоторі спричинила голод як у стані наших ворогів, так і поміж тамтешніх селян. Щойно ми захопили фортецю, я роздав голодуючим понад 50 тисяч кілограмів рису. Я не жорстока людина. До того ж, мій жест допоміг завоювати прихильність селян. Якби я почав штурмувати фортецю, використовуючи грубу силу, замість того, щоб ретельно продумати кожен аспект стратегії, жертв із обох боків було би значно більше. У торгівлі, як і на війні, мудрі керівники практикують секрет стратегії. Готуйтеся ретельно, дійте сміливо.